Які фігури є симетричними? Ну і почнемо ми, звісно, з того, що таке взагалі симетричні фігури. Симетричні фігури – це ті, які мають як мінімум одну вісь симетрії. В принципі, звучить логічно. Тобто є як мінімум одна пряма, відносно якої ми можемо відобразити обидві половинки фігури, і вони будуть збігатись. Наприклад, якщо у нас є трикутничок, і ми, наприклад, проведемо ось таку пряму, тоді ми, коли складемо, то ось ця половинка буде збігатись з цією. Ви можете спробувати зробити це за допомогою просто листочку паперу. Ви просто малюєте фігуру, яка є симетричною, складаєте цей листочок по осі симетрії, і тоді у вас мають якраз збігатися ці дві половинки фігури. Отже, переходимо все-таки до завдання. Отже, перейдемо для початку до трикутника. Спробуємо зробити це, наприклад, вертикально. Отже, малюємо нашу пряму, візьмемо якийсь інший колір, який буде більш контрастний. Отже, малюємо пряму, і у нас виходить так, що ось тут прямі будуть накладатися, але ось тут уже вона не накладається. Тут вона має йти якось приблизно ось так, і це зовсім не схоже на те, що ми маємо насправді. Спробуємо, наприклад, зробити тепер горизонтально. І насправді тут дуже схожа штука, дуже схожий випадок. Тобто, як би ми не накладали, все одно буде віддзеркалюватись якось ось так. Ну і, відповідно, горизонтально тут теж не буде осі симетрії. І останнє, що мені спадає на думку, це спробувати по діагоналі. Отже, ми малюємо вісь симетрії по діагоналі, і тут уже це виглядає досить таки схожим на правду. Тут у нас збігаються прямі, але тут, знову ж таки, не виходить так, як треба. Тут у нас все-таки буде трошки ось так вона йти. Тобто це вже близько, але вони все одно не збігаються. Отже, тут ми не знайшли осі симетрії. Отже, ця фігура не є симетричною. Йдемо далі. У нас тут є прямокутник, і насправді, якщо ми проведемо тут ось так вертикальну пряму через центр, то тут у нас ось ці прямі збігаються, ось ці прямі теж збігаються, і ось тут знизу прямі теж збігаються. Отже, як мінімум одну вісь симетрії ми знайшли, отже, ця фігура дійсно є симетричною. Але насправді тут є ще одна вісь симетрії, ще як мінімум одна вісь симетрії.
а саме горизонтальна. Тут тоді теж будуть збігатися ось ці частинки. Візьмемо інший колір. Ось ці частинки, будуть збігатися ось ці частинки і ось ці частинки. І переходимо до останньої фігури – п'ятикутника. Отже, спробуємо зразу, наприклад, вертикальну пряму, як і раніше. Проводимо вертикальну пряму, і насправді тут у нас теж виходить так, що це вісь симетрії. Ось ці прямі збігаються, ось ці прямі збігаються. Ну і отут ось ця пряма, власне, ці половинки накладаються одна на одну. Як мінімум одну вісь симетрії ми знайшли. Отже, фігура є симетричною. Проте насправді у цієї фігури значно більше, ніж одна вісь симетрії. Тут ще є ось така вісь симетрії, ось така вісь симетрії, ось така вісь симетрії та ось така вісь симетрії. Тобто їх тут цілих 1, 2, 3, 4, 5. Тут цілих 5 осей симетрії. Ну і виходить так, що які фігури є симетричними, у нас вийшло, що прямокутник та п'ятикутник є симетричними.